Чарівний горщик каші. Це Ханна. У неї дуже мало грошей, а їжі ще менше. Та що б у Ханни не було, вона завжди охоче ділилася з іншими. Якось Ханна вирушила на прогулянку і зустріла кількох бджіл. Ага, подумала вона, бджоли означають мед. Ханна якраз ласувала медом, коли її перестріла стара пані, яка несла пустий горщик. Хочете меду? Запитала її Ханна. Ось, пригощайтеся. О, дякую, відповіла стара пані. Він ідеально смакуватиме з моєю кашею. Кашею? Якою кашею? Запитала Ханна. Пані усміхнулася. Дивись, сказала вона. Вари, горщику, вари. Від цих чарів горщик закипів, почав парувати і наповнився кашею. Не вари більше, горщику, не вари. І якраз при цих словах горщик перестав варити кашу так само швидко, як і почав. Кожна з них з'їла цілу тарілку духмяної каші, присмаченої солодким липким медом. «А хочеш собі цей горщик?» – запитала пані. «Тоді запам'ятай чарівні слова, і ти більше ніколи не будеш голодною». І з того часу Ганні завжди було що їсти. Вона їла кашу на сніданок, наминала кашу на обід, і на вечерю у неї також була каша. Та якось увечері кашу внюхав один жадібний хлопець. А це ще що? І ніс повів його до хатинки Ханни. Ось що він підгледів у вікно. Вари, горщику, вари. О, я хочу такий горщик, подумав хлопець. Він дочекався, поки Ханна вляжеться спати. Тоді навшпиньки пробрався у хатину, вхопив горщика і дременув додому. Він уже не міг дочекатися, коли нарешті вимовить чарівні слова. Вари, горщику, вари! Від цих чарів горщик наповнився кашею. Він продовжував наповнюватися і наповнюватися. Та досить уже, сказав хлопець. Можеш уже припинити.
Що за гармидер? Вовф-вовф! Та горщик не зупинявся, і ось уже лавина гарячої каші потекла на підлогу. Та це забагато, закричав хлопець. Досить уже, кажу тобі, досить. Але горщик не зупинявся, він наповнив кімнату в'язким морем каші. І скоро каша вже почала виливатися із дверей та вікон. Будь ласка, досить, благав хлопчик. Але горщик не зупинявся, тож хлопцю довелося накивати п'ятами у ніч. Досить, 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 верещав він. Я зараз втону у цій каші. Та горщик не зупинявся. А в цей час у своїй спальні Ханна принюхалась. Дивно, пахне кашею, подумала вона. І вона побігла на двір і побачила, що каша уже затопила вулицю. О, ні, це, напевно, горщик. Ханна закричала чарівні слова. Не вари, горщику, не вари. Нарешті горщик зупинився, і жадібного хлопця було врятовано. І хоча він не зміг досить швидко повернути горщик Ханни, та вже ніколи нічого більше не крав. Хі-хі-хі, отож бо й воно. Не йди красти, щоб не було напасти. Пі-пі-пі-пі.